За установчим договором, Північно-Атлантичним договором, ця така процедура не передбачена.
Mm.
Тобто, теоретично можна,
Війти можна, вийти не можна.
ні, теоретично можна поставити питання, і якщо буде досягнутий консенсус, то виключення теоретично можливе. Бо якщо, але ж тут, ви розумієте, важко, варто довести на різних рівнях, що порушуються положення договору. Те, що ми кажемо, ну, це абсолютно правильно, я з вами згодний, але з іншого боку, Угорщина виконує свої зобов'язання по членству в Альянсі, скажімо, при всій такій неоднозначній, м'яко кажучи, а скоріше провокативній позиції стосовно Росії, тим не менш, Угорщина завжди в Організації Об'єднаних Націй, в інших міжнародних структурах голосує як треба за Україну, тому що вона є членом Альянсу, членом Європейського Союзу, а там існує домовленість про однакову позицію в даному разі. От, та ж саме Угорщина, ну, про Угорщину я можу говорити довго, це така болюча тема, звісно, але я хотів би згадати такий важливий, на мій погляд, факт. З одного боку, президентка Угорщини каже, що щоб Україну прийняти до НАТО, треба спитати у Росії, чи там е, е, Орбан взагалі щось там сміється в, е, у відповідь на питання щодо членства України.
Mm.
От. А з іншого боку, е, існує така, е, е, скажімо, дещо неформальна безпекова структура, як Бухарестська дев'ятка. Вона була утворена вже після початку російської агресії в дві тисячі п'ятнадцятому році і охоплює країни східного флангу НАТО. Тобто країни Балтії, Польща, Румунія, Словаччина, Чехія, Болгарія і Угорщина. Так от, наприкінці квітня ця Бухарестська дев'ятка зібралася на черговий саміт у Варшаві, і серед іншого було схвалено спільну позицію щодо перспектив членства України. І е, вся Бухарестська дев'ятка підтримує членство України. Тобто, е, коли йдеться про Угорщину одну, то але е, іноді вона так виходить із, е, чи заходить в тінь, можна сказати, і е, не сперечається з іншими країнами Альянсу щодо, е, зокрема питання членства України. А, але ж з іншого боку, звісно, позиція жахлива. З сімнадцятого року не проводяться засідання комісії Україна-НАТО. Точніше, не проводилися саме через вето Угорщини. І нарешті це настільки дістало вже генерального секретаря НАТО, хоча генеральний секретар, він особливої влади не має, він виконує волю країн-членів. От, але все одно він скористався своїми можливостями і е, скликав оцю комісію Україна-НАТО, е, ігноруючи вето Угорщини.